Привіт усім! А це таро розклад на жовтень для близнюків. І ми зараз поступово пройдемося по всім темам. Перша карта – це колесо фортуни. Ой. Колесо фортуни – це у нас на загальну таку енергію місяця. Ось, це така, знаєте, хороша карта, вона взагалі про удачу, про щастя, про якісь нові можливості, що вам будуть пропонуватися. Це і взагалі місяць жовтень обіцяє вам бути таким динамічним, насиченим на події. І події можуть розкручуватися трошки навіть і швидше, ніж ви уявляли чи ви очікували. Це взагалі час такий може бути переломний і час для змін. І ви можете ще не очікувати чогось, а вас будуть обставини штовхати на щось нове. І це також говорить про циклічність. Ось тут на колесі зображене коло, тобто воно символізує цикл, і як одна подія, наприклад, завершується, і інша приходить на заміну. Так, подивимося ще наступні події. Це подивимося роботу та фінанси. Тут випадає карта у нас вісімка пентаклів. Це фінансова карта. Буде стояти у вас акцент, знову ж таки, на фінансах і на професійному, а саме в фінансах буде важливий професійний розвиток та навчання. Потрібно себе буде вдосконалювати. Ви ніби шліфуєте, відшліфовуєте свої навички професійні. І, можливо, дуже буде добре проходити курси, це, можливо, доведеться, от знаєте, щоб покращити свої професійні навички, від цього дохід буде у вас зростати. Ви робіть все максимально якісно, так, як ви вмієте. Ось, можливо, у когось буде тут добре повчитися, досвіду набратися. Тут, можливо, ви візьмете на себе більше обов'язків, тобто, як знаєте, виконувати обов'язки чиїсь, котрі ви зазвичай не виконуєте. І тут потрібна буде уважність до деталей, наполегливість. І тут, в принципі, гроші можуть приходити стабільно, але завжди це від вашого залежить, від вашої дисципліни та наполегливості.
Хороша карта. Подивимось далі тему стосунків. Так. І тут так символічно у нас йде двійка кубків. А це в нас про пару, взагалі гарна карта, як для стосунків. І, в принципі, це сприятливий жовтень для любовної сфери. Для тих, хто у стосунках, це може бути про гармонію, про підтримку, тобто про таку гарну взаємодію між двома людьми, або примирення після сварок. А для самотніх близнюків це начебто як шанс зустріти ось когось нового. Це про взаємність, це про якусь романтику чи побачення. І, в принципі, тут може бути як партнерство і довіра у стосунках, що вона ґрунтуватиметься на довірі і співпраці ось з кимось. Далі подивимось емоційний стан ваш і взагалі ментальність на місяць. Така енергетика. Зараз подивимось. Дев'ятка мечів, а не проста така трансформаційна, мовно кажучи, карта застою всього такого непростого стану. Тут людина, вона як начебто, що вона, вона трошечки занепокоєна чимось, можна так сказати. Ось це, знаєте, як всередині вас можуть бути сумніви та тривоги з приводу чогось. Це про внутрішні страхи, нічні переживання, це коли розум занадто активний, ось, коли людина вигадує собі нові страхи. <clears throat> Насправді по цій карті зазвичай об'єктивних причин для страху і непокоєнь немає, але людина їх собі нафантазовує. Це місяць, коли важливо вчитися буде не накручувати себе, свій потік думок намагатися втамовувати, не шукати негатив там, де його немає. І це зазвичай, коли людина вже може, знаєте, звільнитися з якоїсь ситуації, вона вже може піти, немає стримуючих її факторів, але вона все ще боїться. Тому така буде порада – це не боятися, перестати боятися і бути там в заложниках у самого себе.
Подивимось далі. І, в принципі, для ментальності там краще буде, умовно кажучи, звільнити себе в плані працювати над емоціями. <clears throat> Та пройти якісь практики про тому, щоб звільнитися від своїх якихось надуманих страхів. Далі дивимось карту в місяці виклик. Який у вас буде виклик, яке у вас буде випробування чи щось таке. П'ятірка жезлів випала, а це завжди основний про те іде мотив, про конкуренцію, про якийсь виклик, суперечки між кимось. Це конкуренція в плані, вона коли хороша іде конкуренція, це коли, наприклад, вам потрібно конкурувати за якусь посаду чи там за спортивні якісь змагання, це дуже добре буде ця карта, конкуренція, але в мінусі зазвичай вона йде, це коли там суперечки і сварки можуть з кимось бути. Це як доведення своєї точки зору. Ось. То це, в принципі, можете, як всі проти, у кожного своя точка зору йде, всі проти. Коли можете зіштовхнутися реально з такими ситуаціями, там, де доведеться саме відстоювати свою точку зору і доводити її, свою позицію, боротися за місцем під сонцем. Ось. І важливо пам'ятати буде, що це воно не про ворогів тут потрібно концентруватися, не про якусь заповзяту боротьбу і доведення своєї прямоти, чим би те не було, а про те, що це буде використовувати цю енергію конкурентності для того, щоб загартувати саме свою силу духу, а не, тобто тут не сваріться понапрасну це буде. Який ресурс, подивимось на місяць, в чому ви будете брати ресурс, від чого прийде сила, наприклад, в місяці, ось, що вам буде надавати сил, до прикладу. Так, випала зірка. Це в нас завжди така дуже перспективна карта. Ресурс братимете у те, що буде у вас віра в краще, напевно, йти. Беріть там ресурс у натхненні, у вірі в краще, в позитиві, позитивне таке <clears throat> мислення, внутрішнє світло. Беріть його у себе зсередини. Це дуже перспективна карта, в чому би то не було. Наприклад, якась ваша зайнятість, тобто ви там іще наберете свою силу і перспективу. Це коли іще не видно, про що йде мова, чи, наприклад, Наскільки ви не бачите ще всього відкритого перед вами, як будуть складатися, розгортатися події, ви не бачите ще перспективи, але вони, тобто вони іще сплять, іще коли темно, ось, і людина іще не бачить їх, але це уже скоро перед вами відкриється. Це от віра у власний шлях. От в цьому беріть силу, щоб зі всім справитися. Це як захист вищих сил, і навіть якщо ви це не відчуваєте одразу, тобто це карта перспективи, бо пам'ятайте про те, що якщо не зараз ви щось отримали, то беріть силу в тому, що воно буде ось-ось уже скоро, просто ви ще цього не знаєте. Пораду ще подивимось на місяць. Пораду та оп, де брати сили. Пам-пам. Карта Маг випала. Карта Маг. Тут вона представлена як алхімік, але це завжди от про людину, коли вона вже як досвідчена. І це означає про те, щоб ви не боялися брати ініціативу в свої руки. От, наприклад, можете боятися на основі того, що думаєте, що у вас недостатньо досвіду чи сил в чомусь. Але це не так. І у жовтні у вас є всі ресурси і знання саме. Ось. Тобто це про те, що у вас достатні ресурси, якщо ви думаєте, що це не так, але це так насправді, що у вас достатні ресурси на те, щоб починати, наприклад, і нові якісь проєкти чи ініціативи брати на себе, чи проявляти свій талант. Оце порада реально проявляти свій талант в тому, що ви вже знаєте, в вашій там зайнятості. Говорить про те, що покажіть уже те, що ви на даний момент вмієте. І чим активніше ви будете проявлятися, тим ось перша карта, наприклад, колесо фортуни, вона буде більш також давати результатів. От саме що, якщо по магу там активніше проявлятися, то по колесу фортуни буде більше шансів на те, що фортуна повернеться у ваш бік. Якось так. Ось такий місяць. В принципі, дякую вам за перегляд. Якщо будуть якісь питання, задавайте. Та до нових відео.